Oh no, oh no, oh no, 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 no. Oh no, oh no, oh no, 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 no.
I am not for sale.
Друзі, всім привіт! Не було мене тут близько п'яти місяців, мені здається, чи навіть більше. І все якось не доходили руки до Ютуба, і ось я вирішив нарешті зробити відеоролик про якусь цікаву машину. І на цей раз у нас B M W M п'ять, яку ми привезли з Америки. Ця машина тільки вчора сюди заїхала. Мене просто вчора не було, тому цю машину вигружав та зустрічав брат, і він там декілька відео е, зняв, я його попросив, але сам їх ще поки що не бачив. Тому давайте подивимося разом з вами вперше. А тепер давайте перейдемо до більш детального огляду цієї красотки. Це B M W M п'ять дві тисячі вісімнадцятого року, яка приїхала до нас розвалена зі всіх сторін. Значить, основне пошкодження у неї передню ліву частину і також задню ліву частину. Коротше, їй попало і там, і сям. Ой, виглядає, звісно, дуже печально, особливо для тих, хто не розбирається в ремонті і завжди їздив тільки на офіційних цілих машинах. Звичайно, вигляд, виглядає воно критично, але хочу відразу сказати, що я поки що не бачу нічого критичного, адже основні узли машини, вони не тронуті. Значить, ось тут знаходиться лонжерон. Де до лонжерона кріпиться п'ятак і на п'ятак кріпиться е, посилювач. Вони стоять на місці, тобто вони не ушли в сторону. Можливо, якщо і є деформація, то незначна. Ну, тобто я не бачу якогось там е, критичного такого, щоб розірвало лонжерон, чи його потрібно буде мотор знімати. Я думаю, що тут обійдеться все дуже легким ремонтом в плані того, що замінити всі оці навісні деталі і все стане так, як потрібно. Да, зам'яло сильно тут крило, понятне діло, що його викидаємо. Е, капот, скоріш за все, також, бо його зламало. Ну і оці всі по мелочі деталі будемо міняти. Реально не знаю, скільки тут вийде ремонту, бо розумію, це унікальне авто і ремонт таких машин просто коштує неймовірно великих коштів. Незважаючи на те, що реально багато чого пошкоджено в цій машині, я все одно вважаю, що дуже вигідна покупка. Адже цю B M W M п'ять ми придбали на аукціоні за дев'ятнадцять тисяч шістсот доларів. Ось шильдик, шильдик М п'ять. Щоб не думали, що це переодягнута B M W п'ятірка в М п'ять. Це справжня М-ка з мотором чотири чотири, така, як має бути. Е, я її ще сам детально не розглядав. О, до речі, карбонова криша.
Детально ще не розглядав, бо я тільки підійшов, відразу вирішив зняти відео і разом з вами її переглянути. Так, відразу хочу сказати щодо ремонту цієї машини. Ми, звичайно, будемо ремонтувати оригінальними запчастинами та дуже якісно, адже це не дешева машина, і таку машину ремонтувати просто будь-як мені просто совість не дозволяє. Давайте спробуємо ще відкрити багажник. Тут він заклеєний, це його ще заклеїли в порту. А, ясно, тут так, вручну. Значить, оця частина крила, це четверть називається, вона буде мінятися, тобто повністю заміна четвертини. Е, вона отак знімається по точкам і по точкам вставляється. Це все розбирається. Тут у нас акумулятор, але деформації ось в цій частині немає. Це основний, е, ну, якби це важливо зазначити, адже якби там була там складка чи ще щось, то, виходить, весь кузов би пішов в сторону, а так тільки ця частина крила. Фара тріснута. Усилює, скоріше за все, також на заміну. Всі оці пластики, радіатори. А дивлюсь, що тут внизу у нас. Ага, бачите, тут два радіатора підігнуло, тому вони також під заміну. Ой, тут якесь масло, мені оце масло не подобається. Чи це не масло? Ну, її ще не піднімали. Е, вчора Ігор її вигружав на маніпуляторі. Просто приїхав, евакуатор заїхав і маніпулятором зняли і тут поставили. Ржаві диски, але це також не страшно, бо вона довго стояла. Да я взагалі про все кажу, що не страшно, а насправді тут, звісно, печальна картинка, адже розумію, що роботи тут дуже-дуже багато ще стоїть. Купили ми її на аукціоні за дев'ятнадцять шістсот. Ігор, ти як вважаєш, ми її дешево купили чи не дешево?
Ми купили її по ціні звичайної п'ятірки.
Так, а тут сильні пошкодження, це тотал.
Та це не сильні пошкодження.
Я впевнений, що будуть всі казати, що це тотал. Як це не сильні? Тут потрібно різати кузов.
Та це не...
Це не сильні пошкодження?
Ні.
А що для тебе сильні пошкодження?
Сильні пошкодження — це заміна стакану, наприклад, або, не знаю, там, де знімати мотор вже треба, це вже, ну, такі пошкодження, ну, не дуже приємні.
Ти думаєш, що тут не, не пішли лонжерони в сторону?
Ні, тут лонжерони на місці, я вчора дивився, вони ровно стоять, і стакан, стакан тут на місці.
Я теж так глянув, тільки що, я теж глянув.
І єдине, що тут треба буде от міняти, це зрізати задню пільонку. Ну, тут, по суті, навіть, ну, не четверть міняється, а просто пільонка міняється.
I see something, it's coming up on the horizon. Oh, let me clear my head and get rid of the distractions. Oh, I was done, I was down when I saw you in the clouds, out of phase, filled with doubt. I was drifting in and out, Fade away. I had left full time and space, but you just caught my eye.
Так, ну що, я трошки вдосконалив звук, тепер у мене є петлічка, бананка на місці, тепер як справжній перекуп. Погнали далі розповідати про цю малишку нашу. Це М п'ять ми взяли собі на перепродаж. Реально купили ми її дуже дешево. Щоб ви розуміли, ми її купили на аукціоні за дев'ятнадцять шістсот. Да, може, в неї не слабі пошкодження, типа там, там треба буде ремонтувати, займатися на довгий проєкт, але реально за ті кошти, скільки вона нам вийшла, воно того варто, чесно вам скажу. Дивіться, дев'ятнадцять шістсот ми її купили, плюс аукціонний збор, там десь приблизно двадцять один п'ятсот. Е, Доставки різні, там, е, комплекси, е, експедиторські, вигрузки і так далі, парковки, це ще у нас орієнтовно там тисячі три получається. Після цього я ще сплатив таможні. Таможні на цю машину у мене вийшло трошки менше десяти тисяч доларів. А саме там, по-моєму, дев'ять. дев'ять з копійками тисяч доларів я заплатив таможні за оцю малишку, за оце биття. Е, Що із основного ще хочу вам сказати? Те, що я ніколи не катався на справжніх емках. У нас не було ні, ніколи ніяких емок, були тільки там двісті тридцять п'ять, чотириста тридцять п'ять, но сам, самі розумієте, що це, ну, зовсім не те, що дає емоції від М п'ять. Так ще й F дев'яносто. Я взагалі вважаю, що F дев'яносто це топова тачка на свій бюджет. І вона е, набагато краще своїх конкурентів, адже не просто так у всіх топових блогерів кацапських є саме ця е, М п'ять F дев'яносто. Мені також цікаво спробувати цю машину в ділі, як вона буде себе поводити та взагалі що вона з себе представляє. А ще більше мені цікаво, скільки ми витратимо на ремонт. Я думаю, що на ремонт тут уйде, ну, тисяч, мабуть, дванадцять. Тисяч дванадцять точно піде, мінімум.
Я думаю, більше. Ми ж хочемо ще в рест одягати.
Більше думаєш?
Ми планували.
А, да, я ж ще забув вам сказати, ми ж хочемо її в рестайлінг вже переодягати. Вона вісімнадцятого року, це дорест. І вже подумали, якщо вона бита і спереді, і ззаді, то що б уже не поставити просто рестайлінг, і в нас буде готова рестайлінгова тачка. Е, перша ціна у нас на Ріа стоїть там близько сімдесят тисяч. Нам ця машина без ремонту вийшла. Нам ця машина без ремонту вийшла, ну реально десь тисячі тридцять чотири, здається. тридцять чотири без ремонту ось в такому вигляді, як вона є. Ремонту додамо, ну нехай буде там п'ятнадцять, ну навіть нехай двадцять, ну стане вона на п'ятдесят п'ять. Це ж реально крутий зазор від першої ціни на Ріа. Чому б таку не, не взяти нам і не відремонтувати? Ну, прикольно ж? Прикольно, вважаю. Е, багато чого тут у нас такого, типа, висить із дорогого, а саме проводку. У нас тут дестроніки стоять, да, по-моєму ж. Це ж вихід на дестронік, от він. Оцей дестронік, дорога річ, а, яку залишили і не стибзили. Це дуже добре, що вона залишилась. Е, не знаю, дефектовку ще не робив, е, тому я просто сказав вам те, що я бачу в попередніх відео про Про її стан і про її пошкодження. Це просто, так сказати, мої е, уявлення, що буде по цій машині. А як воно буде насправді, да хрен його знає. Я знаю, що е, ці машини дуже дорогі в ремонті і розумію, що ремонт нам вийде просто дофігіще денег. Ну, ми цього не боїмося. Нам це і потрібно, адже це прикольний контент. Давай перейдемо в салон. Ще я хочу показати трошки про салон. У нас вона вже тут запечатана, але я розпечатаю. Ну, я якби власник, маю право на це. О, дивись, пробіг у нас п'ятдесят п'ять тисяч міль. Що скажете взагалі? п'ятдесят п'ять тисяч міль для цієї машини — це багато чи не багато? Ігор, що думаєш?
Я думаю, нормальний пробіг.
<laughs> Ну, звісно, а що ж ти ще скажеш?
Машині, машині п'ять років, п'ятдесят п'ять тисяч міль.
Так ні, ну так це ж спортивна тачка. Ти ж розумієш, що всі п'ятдесят п'ять тисяч міль її розривали. І будуть по-любому писати: о, да це дофіга пробіга, все, вона вже кончена, її все розривали. Так ці машини і створені для того, щоб їх іменно розривали і насилували. Їм нічого не буде. Якщо за нею нормально ухажувати, там, своєчасно міняти масла, фільтра там, і обслуговувати, ніфіга їй не буде, повірте. От е, нам там пропонували різні спортивні тачки по типу ер ес п'ять з пробігом там за сотню, і вони в ідеальному стані, а все через те, що просто за ними ухажують і регулярно їх обслуговують. Так, ось ці самі відомі дві кнопочки, за які всі переплачують неймовірні кошти. ем один, ем два. Я ніколи в житті не нажимав на ці кнопки, бо я не уявляю взагалі, що вони е, роблять. Я знаю, що вони переключають режими, і ти коли нажимаєш, у тебе якийсь там бойовий режим ем один і є бойовий режим ем два. От перший раз нажав. Ну, поки що нічого. Я навіть ще не, е, не п-, ну, ми її не прикурювали, е, не підключали клеми. В принципі, в цьому немає сенсу, адже що її пе-, переключати, бо поки що заводити ми її точно не будемо. Хто його знає, що там у нас е, по двигуну. Вдруг є якісь зауваження і краще тому не ризикувати, не заводити. На аукціоні вона продавалась, е, звичайно, як не Run and Drive, е, і це, в принципі, нормально, адже майже у всіх, у кого стріляє безпека, у них спрацьовує піропатрон на акумуляторі, і вона обрубає повністю сеть. Ну, тобто не, не можна її завести, і навіть якщо прикурити. Ця тачка так само. Що у нас? По комплектації те, що я бачу, Bowers Wilkins. Я взагалі не розглядав цю машину по комплектації. Ми її коли купили, я просто так фотки глянув, прикольно, типа класно, і все, вау, супер. Але що є в деталях, я сам не знаю. Давайте подивимося. Проекція є? Проекція є, проекція є. Е, Bowers Wilkins, е, мені здається, це топова музика, да, на B M W, що взагалі є. Bowers Wilkins це топ. Мені, для мене це одна із найважливіших е, опцій, бо я розумію, що музика для мене це дуже важливо. Дивись, є активний дистронік, да, це ж е, датчик активного зближення. Е, і утримання в смузі. Утримується в смузі і є розірвана безпека. Ось так от воно виглядає.
Отак от, типу, так от ляп сюди, от бачиш, тут кружечок, куди прям мордочкою треба було зафігачить. Було б дуже цікаво е, ще подивитися, як він її розвалив. Я думаю, що по-любому десь боком давав на ній і кудись влетів спочатку е, боком, ой, не ззаді ударив, його розвернуло і мордою він десь іще. Або навпаки мордою, потім задом. Ну, коротше, це вже не так важливо. В салоні нічого нема. Регулю... Регулюється тут вихлоп, і ще з кнопочки. Є тут кнопочка, яка відповідає за вихлоп, за амортизатори, рульове управління. Я навіть чесно скажу, не знаю, скільки в них кінських сил. Скільки там? Кінських десь п'ятсот-шістсот, мабуть, є, да? Ну, думаю, шістсот точно є. А на Stage два вона буде таке витворяти. Ну, ми поки що не плануємо її тюнінгувати. Фу, жарко капець. Я думаю, що ми будемо оставляти її в стоковому вигляді, така, як є. Може, можливо, можливо.
Там ремінь придавив.
А, е, можливо, е, ми зробимо даунпайпи. Просто для звука, бо мені здається, на пайпах вона буде так кричати, так круто звучать, що, що ні одна машина так не буде звучати. В машині у нас взагалі нічого не було. А, коври були. Коври прийшли оригінальні, резинові, їх вже просто дістали з машини, щоб ніхто не забрав. Та й все.
І колесо отут було.
А, і колесо отут же було, да, бо то тут і грязно.
І задній бампер, до речі, теж. Я от задній бампер достав, ось де все, що від нього залишив. А, от іще цей радіатор коробки.
Це ти доставав?
Да, він в багажнику.
Це було в машині?
В багажнику був.
Ну, от бачите, він сам вигружав, а я навіть не знав цього, що тут було. Це запчастини від бампера, але вони нам нафіг не потрібні. Ну, хіба що, знаєте, по мелочі рішоточки там подоставати. Взагалі, я вам раджу, якщо ви, не дай Бог, десь колись потрапляєте в Д Т П, збирайте максимально більше запчастин, які валяються просто на, на полу. Повірте мені, коли ви будете ремонтувати якийсь там маленький пластик, який ви могли просто забрати тоді, положити в машину, вам прийдеться його купувати. Коштує там все немалих коштів, і в ітогі там набігає сума.
А ти знаєш, що це за пакет?
І так само і тут треба було. Ну, наверное, накрита була, да, машина пакета?
Ні, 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 от то, що ти розказав, ото там.
А що там?
Там всі, всі маленькі запчастини, але акуратно, це мастило. Це з коробки мастило.
А, так там е, масло все-таки біжало, да?
Це всі.
А звідки масло там?
Ну, к- з радіатора коробки.
А, покажи, що там є. Там дофіга мелочі. Парктроніки різні, да, там є?
Там навіть є де- де- те- деталі тої машини, з якої вона врізалася, я так розумію.
<laughs> Коротше, зібрали все. Ну це прикольно, це добре, що все приходить в комплекті, бо коли збираєш, там якоїсь маленької пластики, там не вистачає, і потім оце починаєш перегрібати і комплектуєш собі вже все, що є, щоб його не обов'язково все купувати. От, наприклад, якісь направляючі, якщо воно там ціле, то щоб його не поставити. Звичайно, там деформовані деталі ми не будемо ставити, але якщо вони залишились цілі, то я б їх, звичайно, поставив.
Карбонова криша. У нас на фотках з аукціону була якась полоска прямо по центру. І я реально переживав, що там буде царапина, що прямо по центру криші буде якась царапина, яку ми просто не приберемо. Но я бачу, що там нічого нема. Все чотенько на, на криші, да? Коротше, її полірнем потім, коли я вже представляю, як вона буде ричати, як вона буде звучати, як вона буде їхати. Фух. Просто неймовірна тачка. Реально для мене щось це просто бум. Бо е, ну, е, коли ми купували якусь там трьохлітрову B M W, і я на той час думав, блін, оце тачка просто нереально крута. А зараз я дивлюсь на ці трьохлітрові, думаю, блін, то то вона ж зовсім не буде їхати там порівняно з цією. Я впевнений, що ця буде розривати просто всіх на дорогах. Наверно, три з половиною секунди десь, думаю, розганяється до сотні. Ну, я не точно, я не знаю, я просто на глаз сказав, що орієнтовно, думаю, десь три з половиною. Що думаєш, Ігор? Дай коментарій свій.
Я думаю, місяць, тиждень, два.
Давай так, скільки ти ставиш часу на ремонт цієї машини? Скільки повинна пройти?
Е, ну давай так, щоб без шуток, реально, я думаю, два місяці.
Два місяці і вона виїде зі станції.
Да.
Ну, я думаю, десь три місяці. Два місяці не, не буде. Це вона виїде, коли буде вже перший сніг. А, ні, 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 не перший сніг, це буде осінь. Це буде.
Так вона вже на зимовій резині.
Ну, бач, готова, вона вже готова до, до зими. Да, якраз вона виїде на зимній сезон. І по снігу будемо давати на ній джазу. А я, до речі, не знаю, в неї відключається повний привід? В неї можна підключати тільки, щоб задок був? По-моєму, на цих кузовах вже регулюється, що переключення було з повного на задній привід, і тоді вона взагалі буде як дьявол, як неуправляємий чарджер. Пам'ятаєш, як ми на чарджерах давали? На чарджері ти, у нас були три чарджера, один п'ять і сім і два шість і чотири. І ти коли даєш просто з місця отак от в пол, вона отак, отаке в неї виходить. Я думаю, що на емках те ж саме буде, якщо відключати повний привід. Коротше, машина реально вне конкуренції. Я взагалі не такий ярий фанат B M W. Мені щось якось Мерседеси більш по душі, але все одно е, ця тачка для мене топ. От якщо вибрати конкуренти там Е шістдесят три, М п'ять або Р С шість, я вибираю М п'ять. Е, хоча я ні на одній не їздив, <laughs> мені просто от подобається більше всього М п'ять, і я думаю, що не просто так вона є у всіх, у всіх топових блогерів. Так. Що ще тут вам цікаво розказати? Ну, мені нема тут чого розказувати, бо я сам мало чого знаю про ці машини. Дивлюсь, тут підігріви, да? А, а, масажі, тут є масаж, прикинь. Да, і тут, і там он масажі є. Е, люк у них буває? Ні, карбон же, який люк? Як може бути карбонова криша і люк, правильно? Ні, люка в них, мабуть, не буває. Це я загнув. А так, по комплектації вона на жирах. На жирах не знаю, чого навіть немає. Я і не знаю, чого в них там максимум Так, у нас той самий день, просто знімаємо вже ввечері, коли більш спокійніше стало, менше машин і не така жара, бо вдень взагалі перегрівся телефон, того і відеозйомка у нас закінчилась. Зараз звільнили тут місце і можна більш детальніше розглянути нашу малишку, нашу красотку. Я хотів розпочати з того, що нам потрібно її поставити на ход. Тобто для того, щоб вона поїхала, нам спершу потрібно відремонтувати всю ходовку. Підійди поближче, подивись. Тут візуально із те, що деформовано, відразу видно, що розірваний рычаг. Вон той рычаг, і брательник його вже знайшов. Він ще сказав, що п'ятнадцять тисяч гривень за цей рычаг. Також я пофотографував все, що потрібно тут по ходовці. Тут, в принципі, вона вся в зборі, скоріш за все, буде мінятися, адже якщо тут пошкодження в передню ліву частину, то логічно, що деформовано майже більшість оцих деталей, які відповідають за колесо. Якщо десь буде мінімальна деформація, його візуально може і не видно буде, але коли ти поставиш машину на розвал, вона буде крива. Ну, це зрозуміло, що буде непорядок, тому ми будемо вже методом тику, методом підбору поступового змінювати деталі по черзі. Тобто почнемо від самого дешевого, що, ну, що точно нам потрібно замінити там оці рычаги, рульові тяги, е, нижній рычаг там під заміну, а потім вже будемо дивитися. Якщо розвал стане нормальний, то більше нічого трогати тут і не будемо. Ну, логічно, в принципі, да? Коротше, ось так. Першим чергом там поставити, поставити її на хід. Після цього машина буде заїжджати туди в бокс, і вже там буде більш детально розбиратися і будемо займатися е- ну, навісним оцим всім, оцим всім, суетою цією. Коротше, друзі, ось така от справа з цією машиною, ну, точніше, ще невідомо, яка з нею справа. І ми розпочинаємо ремонт. Як воно буде, дізнаємося вже в наступних серіях, думаю. А поки що ми починаємо замовляти деталі.